Вітаємо! До вашої уваги культова модель японського бренду Toyota Camry Hybrid. Передньопривідний автомобіль 2021 року. Оснащений 2,5-літровою гібридною установкою з потужністю 218 кінських сил. Вона працює в парі з варіатором від японської компанії Aisin. Автомобіль представлений в топовій комплектації Premium Plus. Автомобіль оснащений світлодіодною оптикою, задніми та передніми протитуманними фарами. Кузов автомобіля в ідеальному стані, передня частина автомобіля оклеєна захисною плівкою. Модель укомплектована легкосплавними дисками R18. Дана комплектація автомобіля вирізняється наявністю функції камер 360, які стануть в нагоді навіть найдосвідченішому водію. На седан встановлені накладки порогів, присутня функція безключового доступу в салон, а також повний пакет електросклопідйомників. Стильний мультируль, кнопка старт-стоп та сучасна мультимедійна система від компанії JBL тільки доповнять довершеність водіння. Модель оснащена електромеханічним стояночним тормозом. Із додаткових опцій на автомобіль встановлено дотяжки дверцят, блокування коробки передач, автосигналізація, автозапуск автомобіля, додатково проведене тонування. Просторий салон автомобіля виконано в чорній шкірі з перфорацією. В автомобілі трьохзонний клімат-контроль, переднє сидіння з функцією вентиляції. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.